Усім привіт, мене звати Поїзда Skyrail та Майнкрафт Транспорт Києва. І навіть не запитуйте, чому я такий радий. Просто не запитуйте. Просто не запитуйте, чому я такий радий. Я так ошалел, коли я тільки що зайшов в YouTube. Я так ошалев. Очуманів. Серйозно, от прям. Дивіться. Знаєте, в чому прикол? Ось стільки. Дякую велике за сімдесят підпі- підписників. Продовжуйте далі до ста і до двадцяти одного тисячі п'ятисот. Впевнений, що е, користувач ось цей, е, ось ці два користувачі, вони прочитали правила. І, коротше, а як мені це виб- убрати? Алло. Так, я це не знаю, як його убрати. Все, я можу вроді рисувати. Ну все. Впевнена, що ось ці два аккаунта прочитали мої правила. Ну і підписуйтеся на канал. І я вам хочу сказати, до речі, як я набрав сімдесят підписників. Благодаря ось цьому ролику. Усім привіт! Мене звати Поїзда Skyrail та Майнкрафт Транспорт Києва УС. І невже повернули звук? Так, я чув цей звук, коли я грав в Roblox. І я подумав: стоп! Що? Що за звук? Невже цей звук повернули? І так, це правда. Roblox, сказ... компанія Roblox заявила, що вони повернуть звук УМ з Роблоксу е, в цьому році. І це було зроблено цього серпня, і я дуже вам радий. Підписуйтеся на канал Roblox, щоб бачити більше відео і цікавих відео від них.
Ой. Ой. Тепер ви поняли, чому я стільки підписників набрав. І за цього відео в мене буде набиратися більше і більше підписників. І, коротше, давайте, коротше, заглянемо в YouTube Studio. Коротше, нам вроді нічого не присилалося. Але добре, але дивіться, зараз повернемося на сторінку і дивіться. Нова підписка. Е, Ханна Кіц. Нова підписка Артур Відродзов.
Ось у мене Геймер Play It запитує, а чому ти не заблюрив номер машини? А я йому, коротше, відповідаю, коли знімав відео, то там на моєму телефоні не було розмитого ефекту, на жаль. Але Шкода Камік — це позашляховик, ну типу внедорожник, а не хетчбек. Хоча це вже і хетчбек, вона дуже схожа на Шкода Скала. Ну так, мені ще два коментаря влетіло, чи навіть три. Ну, от серйозно, самі подивіться. М, Ось цьому відео, самі подивіться, якийсь Іван Рабійчук.
Усім привіт.
Знаю без тебе. Коротше, я буду відповідати людям тільки вічливим. Тільки вічливим, так. Якщо вам відео сподобалося, що в мене прям сімдесят підписників благодаря цьому відео.
Усім привіт! Мене звати поїзда Skyrail та Майнкрафт Транспорт Києва УС. І невже повернули звук?
Е, І підписуйтесь на мій канал, і усім пока.